105-ту річницю першої пластової присяги відзначили у Тернополі. Цю подію, як пояснює голова Тернопільського обласного осередку Сергій Юзик, вважають днем заснування пласту.
День першої пластової присяги, яка відбулася в 1912 році, коли перший пластовий гурток склав свою присягу. Коли від того часу ми вважаємо це день заснування нашої організації. Наша організація найбільша молодіжна організація, українська найбільша молодіжна організація в світі. Офіційно зареєстровані в 9 країнах світу, а також є пластові групи в більше 20 країнах світу, розкидані по всіх континентах.
Сьогодні обласна організація «Пласт» налічує понад 1000 людей, зокрема у Тернополі 530 пластунів різного віку. Адже, як зазначає Дмитро Сиротюк, керівник Тернопільського осередку, діяльність організації спрямована на всебічне і патріотичне виховання дітей та молоді.
Сьогодні маємо великий список людей, які будуть складати першу пластову присягу, стануть дійсними членами пласту. От, їх орієнтовно буде близько 20 чоловік.
Ми працюємо з дітьми від 3 років віковими групами 3-6, 6-12, 12-18 років. Але пласт – це не тільки дитяча організація, пласт – це організація, в якій можуть знайти себе і дорослі. От, дорослі як виховники, дорослі як адміністратори, дорослі як інструктори. От, тобто кожен може знайти собі, чим може зайнятися в пласті, бо пласт – це є маленьке суспільство.
Цьогоріч змінили місце проведення урочистостей. Замість театрального майдану – набережна Тернопільського ставу. Втім, вже традиційно у парку Шевченка організували пластове містечко.
Передбачені активітети з елементами туртехніки, військового пластування, тобто зброєзнавство, стрільба з пневматики, також пластова ярмарка, пластові архіви і різного роду ігри на тімбілдинг в тому роді.
У святкуванні взяли участь майже 500 пластунів зі всієї області і чимало гостей.
Бути сильним розумом і тілом, бути красним душою, обережним в планах і задумах, швидким у своїх діях. Ці головні ідеї пласту збігаються з ідеями справжнього націоналіста і патріота. І саме пласт стояв у витоків національного визвольного руху. Саме пласт дав Україні Степану Бандеру і Романа Шухевича. Саме пласт підтримав Андрей Шептицький. Саме пласт виховав і дав світу видатного економіста Богдана Гаврилишина. І в новітній історії пластуни також стали прикладом для всіх українців.